Так, я вітаю вас на уроці математики.
Молодець.
Тема «Множимо багатоцифрове число на двоцифрове і трицифрове». Сторінка сорок п'ять сорок шість. Отже, сьогодні ми на уроці будемо вчитись множити багатоцифрове число на трицифрове.
Ага.
На двоцифрове ми вже так трошки вміємо, а тепер ще додаємо ще трицифрове, використовуючи письмовий прийом. Хвилинка каліграфії. Знайдіть неві- <laughs> невідомий доданок, якщо значення суми число двадцять одна тисяча, а відомий доданок сім тисяч.
А я вже знаю. Та-та-та-та-та. А я, а, а жалко, що нельзя сказать.
Тобто до якогось числа додали сім тисяч і отримали двадцять одну тисячу.
Андрей.
Як знайти? Міш, прибирай іграшку. Шукаємо невідомий доданок. До якогось числа додали скільки?
двадцять вісім тисяч. двадцять вісім тисяч.
Ні, до числа додали сім тисяч і отримали двадцять одну тисячу.
чотирнадцять тисяч.
Як знайти невідомий?
чотирнадцять.
Поділити.
чотирнадцять. двадцять один відняти сім. чотирнадцять. Отже, каліграфічна хвилинка чотирнадцять тисяч. Вгадали, Поліна?
Да.
Да. Угу.
Я все.
Є. Далі ми з вами розглядаємо і пригадуємо, як помножити на двоцифрове число. У нас є вираз, це сторінка сорок п'ять.
Яка сторінка?
У нас є вираз сорок два помножити на двадцять три.
сорок п'ять.
Перше неповне, неповний добуток у нас буде, ми множимо одиниці, три на два, три на чотири, три на два – шість, три на чотири – дванадцять. Отримаємо перший неповний добуток. Далі множимо десятки. два на два – чотири, два на чотири – вісім. Отримаємо другий неповний добуток. Наступний крок ми додаємо свої неповні добутки так, як вони записані, і отримуємо добуток цих чисел дев'ятсот шістдесят шість. Так? Знайоме вам це множення таке?
Угу.
Знайоме. Множимо, розбираємо приклади. В зошит два, хто пише на дошці, в зошит не пише.
Я пишу.
Я пишу два в зошит.
Я,
Я в два зошит.
я во. Я сосед.
І ще один є вільний.
Со мной по, по соседству.
Я специально сосед хотел.
Два в зошит. Якщо на дошці
Хотя бы не два в зошит.
Сосед.
пишете, то один на дошці ваш.
Хотя бы два не буду слушать.
Мгм.
два на два. Э,
Кать, я зрозуміла, це твоє.
четыре.
Пиши, пиши все.
Який це номер?
Це номер три. Ось зверху пишеться завдання три, номер три.
У мене правильно?
У нас спросили, теперь вот это тут надо сносить, да, вот это восемьдесят четыре?
Чому? Що це? Ти множиш?
А!
вісім на чотири, вісім на вісім. Е, е, Соня, Соня, ще множення не закінчилось у тебе.
А,
Ти помножила тільки четверочку. Тут не треба ділити, тут множимо.
а,
Ти помножила чотири на три – дванадцять, чотири на сім. Е, о, о, та, Соня, вертаємося. чотири на три – дванадцять, чотири на сім – двадцять вісім плюс одиничка.
е, е. Я вже поняла все. Зараз.
Давай. Катерина, множимо вісім на шість. Софія, ще раз. сім на чотири – двадцять вісім і одиничку загубила.
Все.
Дев'ятка.
А, двадцять дев'ять.
Дев'ятка. Тут дальше п'ятерка, дальше пішло. Катя, ще раз, що говориш?
сорок вісім.
сорок вісім. Ти можеш писати? В тебе є можливість писати чи ні?
Ні, ні, воно пропало.
Ні. сорок вісім. Пиш, пишемо вісім, чотири запам'ятали. Далі, Катя. вісім на нуль. вісім помножити на нуль. Буде.
Нуль.
Катя, включай камеру.
Нуль.
вісім, нуль плюс чотири, чотири.
А я автоматически написать.
вісім на вісім.
Вісім, вісім.
Артем, що прибрав?
Я хочу надрукувати, так красивее будет.
Друкуй. вісім на вісім, Катерина.
Тридцять чотири. Шістдесят чотири.
п'ятдесят чотири, пишемо чотири, шість, запам'ятали. вісім на два, шість, мовчу. вісім на два,
Ой, блин, а я забыл все.
Двадцять.
восемнадцать, двадцать
шістнадцять, плюс шість.
четыре, два, восемь на два.
Друкувати, да, красивіше, але друкувати безлад. І зараз отут буде куча помилок.
Мгм.
Якщо ви друкуєте, дотримуйтесь клітинки, совайте їх, ці числа, щоб вони тримались в
Два, два буде.
Я ж так и делаю.
клітинки. Тому що отут у Давида зараз буде безлад і буде Бог зна що. Так, вісім на два – шістнадцять, плюс шість – двадцять два.
А теперь надо множить на э, это на два.
Так? Двоєчка. Да, тепер множиш два на три, два на два і все на два. вісім на три, Катя, вісім на три.
Правильно?
Артем не там. Ти множиш два на три, і твоя шістерка отут. І пішло все в цю сторону.
двадцять чотири.
двадцять чотири плюс двоєчка – двадцять шість.
Ксения Семенівна, у мене правильно?
Зараз я з Катєю трошки. два на шість. Катя, множимо десятки. два на шість. Сонь, перевір Артема оцю першу.
Окей.
Перший неповний добуток.
Мне кажется, что тут... э, Ой, я тут походу помылку сделал.
два на шість – дванадцять. Пишемо два, одиничку запам'ятали.
Я помылку походу сделал.
два на нуль, Катя.
Почему удалять? Бля. А на четыре.
два на нуль. нуль та одиничка
Вот.
один. два на вісім.
Два на вісім.
Артем, там де шість, треба вісім. Ти множиш вісім на три, вісім на два і
Ой.
два на вісім, Катя.
потім отак два.
два помножити на вісім.
А где именно? Вот тут?
шістнадцять.
Да?
Одиничку запам'ятали. два на два.
Где вот это два на два, да? Ага. Все, спасибо. Я не знал. Я просто запутался.
два на два.
Чотири.
чотири та одиничка п'ять. два на три.
М.
Шість.
шість. шість. І додаємо тепер їх. Тут нема чого додавати, зносимо. чотири додати, що тут? два.
Вісім.
шість. чотири плюс два – шість. чотири плюс один
Ладно, подожди.
П'ять.
– п'ять. два плюс шість
Вісім.
– вісім. шість плюс п'ять
Один.
Ксения Семенівна, кому далі робити номер?
– одинадцять. Одиничка. два плюс шість
Там де два, треба три.
Вообще-то там... Вообще-то там должно быть два, потому что
Вісім.
– вісім і одиничка дев'ять.
тридцать два и один там... э, А, три.
Є, з Каті побідили. Так, Соня, що тут у нього?
А от він, походу, як я начав, типу, потім робити час.
Перевірила? Перевірила.
Подождите.
Оце ось тут, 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 тут. Не можу зрозуміти.
О, господи.
Так, три на п'ять – п'ятнадцять, одиничка. три на чотири – дванадцять, одиничка, тринадцять. три на вісім – двадцять чотири, одиничка, двадцять п'ять. три на чотири – дванадцять, чотирнадцять. чотирнадцять тисяч п'ятсот тридцять п'ять. один на п'ять, чотири, вісім, чотири. Є. А тепер додавання. П'ятерка зноситься оця сюди, в кінці п'ять.
Можна відійти?
Е, можна. Давид, у тебе множення правильно, додавання неправильно.
Угу.
Оця п'ятерка зноситься. Оце, бачиш, оце що запис у тебе ось в одній клітинці живе три цифри.
Це правильно.
Отут зараз буде каша-малаша. Оця п'ятерка зносимо, вона сама по собі стоїть. Оці дві додаємо між собою. Тепер оці додаємо, оці і оці.
А, я думал, что отнимать надо. Ну, давай.
Не віднімати, а додавати.
Так.
Є, розібралися? Отут. Ой, дванадцять, сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, чотири. Сонь, отут ні, не п'ять. Тебе двойка ось, о, зап-, ти запам'ятала двойку. чотири до-, помножене на один – чотири, і двойка шість. Отут шість. Відповідно, отут будеш. А, так, тут шість додати. А, ага, сім, одиничка ще одна. вісім отут. три на нуль – нуль і три, ой, чотири на два – дванадцять. Є. три, дев'ять, двадцять один, два, отут п'ять, нуль, шість, два, вісімнадцять, вісім. Ну, да, тепер да, тепер похоже. Ну і тут додається ще. Ну, же ж з'єднала. Звідки сімерка взялася?
Три додать пять.
Скільки було три додати п'ять?
Восемь.
А, восемь.
вісім. п'ять, вісім, п'ять додати чотири – дев'ять, чотири додати вісім – дванадцять, одиничку запомнив і п'ять. Є. Отже, коли ми множимо на двоцифрове число, скільки у нас е, неповних ділень, неповних добутків, вибачте, скільки в нас неповних добутків?
Да.
Два. Да? Ось перший неповний добуток, ось другий, ось перший, другий, перший, другий. Якщо ми будемо множити на трицифрове число, скільки у нас буде цих добутків? Відповідно, буде їх три.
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 І є ось така невеличка хитрість, як себе перевірити. Дивіться, ось вони з'явилися, є ось така правило, хитрість у значенні добутку, тобто ось тут,
Павлов зошит.
О,
да, ось тут, Має бути стільки цифр, скільки в обох множниках разом, або на одиничку менше.
Ну, пойти.
Ну, наприклад, давайте порахуємо, скільки ось тут цифр. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Їх тут ще шість штук, правильно?
Да.
Да.
Тепер рахуємо кількість цифр у множниках. Скільки тут всього цифр?
Эм, Пять.
Шість.
А ну, шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ой, не, шесть.
шість. Якщо ми множимо два числа між собою, кількість в добутку цифр буде або така сама, або на одиничку менше. Ну, давайте перевіримо. Отут скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Сім.
А отут
Сім.
Пять.
Шість.
шість.
Шесть.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Або так само, або на одиничку менше, да? Тут перевіряйте.
Так.
Скільки?
Шесть.
шість. А тут?
Шість.
М,
А тут пять.
П'ять.
А тут на одиничку менше є.
Раз, п'ять.
Тут
Е, Раз, два, три, чотири, п'ять,
Сім.
сім, а тут
Сім. Сім.
шість, сім.
Шість.
шість. На одиничку менше, так? Отже, якщо ми множимо два числа, ми можемо перевірити, правильно ми додали там, чи відняли, чи помножили, так?
Так.
Якщо у нас або так само, або на одиничку менше, відповідно, ми щось десь зробили правильно. Якщо у нас вийшло геть зовсім маленьке число або геть зовсім велике число, то тут уже треба задуматися. На двоцифрове число два неповних добутки, на трицифрове три неповних добутки. Куди з'їжджає число? Запис з'їжджає вліво.
Вік.
Да? Якщо у нас поле в зошиті ось тут, можна отак писати, якщо поле в зошиті отут? Поряд зразу можна писати?
Ні.
Ні, тому що коли ви будете з'їжджати, ви вийдете на поле. Коли ви починаєте писати такий приклад, відступайте клітинки чотири, а то і п'ять отут, щоб було у вас між ними.
Наприклад, в мене все повно.
Зрозуміли?
Да.
Навіть якщо ми
Да.
Коли ви будете отак з'їжджати, все буде класно і красиво.
будемо зараз його раз.
Зрозуміли, що робити?
Так.
Ага.
Да.
А тепер пробуємо писати отакі величезні множення.
Тільки зараз я... Це теж треба мені зараз бо в мене тут поле.
Давид, опять соседы, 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 соседы.
Підожди, підожди, підожди. Оце і оце не пишемо. Це двоцифрові числа.
Я в два зошит.
Я,
Я в два зошит.
Соседы, соседы, соседы.
я пишу оцей. Підождіть. Я пишу оцей.
Я перша.
Хорошо, я пишу оцей. Це моє.
Пишите, пишите, пишите.
Це моє.
Артем, сюда, сюда, Артем, сюда, сюда, быстрее.
Да не надо.
Оце і оце не пишемо. Пишемо. Софія пише оцей на дошці сама, а ми пишемо разом оцей. Побачили його?
Там.
Так.
А хотя не надо.
Пишемо його разом, мені допомагаєте.
Только что дело, значит так.
Там Соня там сама там вчиться, ми туди не ліземо.
Не надо тут.
А мне писать, да, в зошит?
Пишемо. Пиш, оцей ми пишемо. Всі разом пишемо його. чотириста двадцять сім множимо на триста сорок три.
Значит, один приклад напишу.
Так? Множимо. Множимо одиницю.
А який це номер?
три помножити на сім.
Допомагайте. три на сім. двадцять один.
Двадцять один.
Одиницю написав, два запам'ятали. три на два.
Шість та два.
три на два, шесть.
шість плюс два.
И два.
Вісім.
вісім. Зараз намалюю. вісім. Є. три на чотири.
Чотири, три, три, це буде
дванадцять. Мені нема куди запам'ятовувати, я утворюю новий розряд. Так?
Угу.
Далі множу десятки і підписувати буду під десятками. чотири на сім.
чотири на сім, це буде в нас два. Під восьмерка і пишемо вісім.
двадцять вісім, так? Двоєчку запам'ятали, є двоєчка. чотири на два.
чотири на два це буде вісім.
вісім і двоєчка.
Та два десять.
десять. Нулик пишу, одиничку запам'ятали. чотири на чотири.
чотири на чотири це буде шістнадцять.
четыре на четыре будет э, шестнадцать.
шістнадцять і одиничка
сімнадцять.
сімнадцять.
Двадцать
Є. Іду до сотень, множу сотні тепер. три на сім.
три на сім це буде в нас двадцять один.
Семенівна, я все.
двадцять один під-, підписуємо під ноликом в розряді сотень.
Пишемо під ноликом.
Одиничку, двойка є, запомнила. три на два.
Двойку за три на два це буде в нас шість.
шість. І, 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 і два.
Та два чотири.
шість плюс два.
вісім, вісім.
вісім. три на два – шість і двоєчка вісім. три на чотири.
три на чотири це буде в нас дванадцять.
дванадцять. І новий розряд. Ось вони в мене поїхали. Я їх додаю. Пишу одну дію додати між ними десь посередині. Так? Підкреслюю, додаю їх так, як вони написані в стовпчиках. До одинички є що додавати?
М-м.
Ні.
Нема. вісім додати вісім.
шестнадцать.
шістнадцять.
шістнадцять. шість написали.
пятнадцать.
Одиничку запам'ятали. два додати нуль, додати один.
три.
три.
три і одиничка.
Три.
чотири.
чотири.
Четыре. Чум три.
Тепер один додати сім, додати вісім.
Чум.
один, один додати сім,
Это будет шестнадцать. Шесть писать
шестнадцать.
вісім та
один запоминать.
вісім додати вісім.
вісім це буде у нас шістнадцять.
шістнадцять.
шестнадцать.
шість написали, один запам'ятали.
Один, единичку запоминать надо.
один додати два і одиничка.
Так.
один додати два, три і одиничка.
Три, чотири. Чотири.
чотири. І тут
Чотири.
У меня ручка умерла.
одиничка, нічого немає. Ми її списуємо.
Вторая ручка. У меня две ручки умерла.
Так, сто сорок шість тисяч чотириста шістдесят один.
Це це мене, якщо не влазить приклад так у вас.
П'ять.
Я возле, я возле цей е, красний писав лінії.
Я тоже так же.
А я про що говорила?
Четыре надо отступать.
А я відступила.
Відступайте, тому що вон, вон, він, він з'їжджає. Ну, тепер вам прийдеться залізти на червону лінію. Ну, а що робити? Просто тепер ви будете вже б- ви побачили самі, що не влазе, він з'їжджає.
Я відступила.
Тепер скажіть, будь ласка, можна перевірити, зараз, зараз перевірю, можна
Зараз мені на мене правильно?
Да.
перевірити по кількості цифр?
А не, неправильно.
Тут у нас скільки цифр?
Ладно, шутка.
Шість, так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Е, Шість.
А внизу в добутку скільки?
Раз, два, три,
Шість.
Тоже шість, так?
чотири, п'ять, шість.
Тоже шість. У Софії тут їх шість,
Раз, два, три,
Шість.
а вийшло п'ять.
чотири, п'ять, шість.
П'ять.
Але ми знаємо, що може бути або так само, або на одиничку менше.
П'ять.
Да? Тому тут поки ще
Так.
Так.
нема чого тривоги бити, треба перевірити. Перевіряємо, Соня. чотири на шість – двадцять чотири, два написала.
Двадцять чотири.
чотири на вісім, на чо-, на два – вісім і двоєчка десять, одиничка. чотири на три – дванадцять, тринадцять. три на шість – вісімнадцять, одиничка. три на три – дев'ять. Ой, той, три на два, три на вісім, три на два, шість, одиничка, сім. три на три – дев'ять, дев'ятсот сімдесят вісім. Сотні. два на шість – дванадцять. Одиничка, два на два – чотири, одиничка, п'ять, два на три – шість. чотири, вісім, дев'ять і три – дванадцять, одиничка. Це що, один, да? один, десять, п'ятнадцять, шістнадцять.
Да, да.
І тут одиничка сім, сімдесят шість тисяч двісті вісімдесят чотири. Є, вірно.
Оце одиничка, але вона похожа на чотири, бо там зверху ще одна одиничка.
Ні, ну тринадцять, тут було дванадцять, тринадцять, одиничка. Є. Записали?
Так.
Так, записали.
Да, один приклад.
Один, два, ми один робили, один, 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 ось що ми зробили. Пишемо далі задача, слово задача.
Шу.
Все.
Написал.
Це восьма задача, перша, із восьмого номеру, перша задача. Друга – це домашня, а перша ми робимо разом.
Я теж написала. Телевізор коштував дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дві гривні. Згодом його ціну знизили на одну восьму. Від попередньої ціни скільки став коштувати телевізор?
Так, ми говорили сьогодні з вами про бюджет, ось вам Розходи домашнього бюджету, сімейного бюджету. Треба купити телевізор.
Это телек вообще?
Коштує він дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дві гривни.
Как это компьютер?
Е, скажіть, будь ласка, коли знизили ціну, він став дешевшим чи дорожчим?
Косари.
Так, дешевше.
Дешевле.
Дешевшим.
Дешевше.
Наскільки знизили ціну?
На одну восьму.
На одну восьму.
На,
Тобто коштував він дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дві, знизили ціну на одну восьму.
дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто два поділити на вісім?
на одну восьму. І поділити.
Чому? Щоб знайти знижку. Да? Наскільки
Так.
Так.
ж він став знижче? Треба дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто два ділимо на вісім. Ділимо, можете писати зразу в стовпчик. Дій на екрані не буде. Тому ділимо. Можна писати в рядок, можна писати зразу в стовпчик і розв'язувати його в стовпчик. дев'ятсот дев'яносто
Ділить на вісім.
два. Ми шукаємо знижку. Знижка на одну восьму. Ми шукаємо восьму частину від дванадцяти тисяч дев'ятсот дев'яноста двох. Артем, ділимо.
Я делю.
Ну, будь ласка.
Не, ну я в жошке.
Угу. Діліть, діліть зошит.
А я скоро.
дев'ятсот дванадцять поділити на вісім буде
Я все.
вісім.
Можна говорити, скільки буде?
А-а, пока ні.
Добре.
А в дужках гривни.
Так. Давид, ділимо, ділимо, не сидимо.
Це скільки коштує телевізор?
Ні, це не коштує, це знижка. Це знижка.
Знижка. Тобто написати просто знижка?
Я все, я решил. Я решил.
Це вона писати просто знижка?
Угу.
Я решил. Я не говорю.
Можна дивитися.
Ну, поки що три цифри в мене сходяться.
Да, и у меня тоже. Бум. Да, такие же у меня дии.
Все так.
Так, у мене теж три
Все входит.
тисяча
Я тоже.
сходиться.
шістсот двадцять чотири.
Угу. Це у нас гривни, так?
Да.
Отже, телевізор подешевшав на тисячу шістсот, оце знижка, так?
Три, три. Аж друга дія. Потом третя, потом четверта.
Зни... Та йолки-палки. Так, знижка. Коштував він дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто два, подешевшав на одну тисячу шістсот двадцять чотири. Яка його тепер зараз ціна? Як дізнатися, скільки він тепер коштує?
дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто два відняти тисячу шістсот двадцять чотири.
Віднімайте. Друга дія.
Главное, что не, не подешевел на одну копейку.
А хотелось бы, чтобы он был подешевел на одну копейку.
Я знаю вже, скільки буде.
А в поясненні писати коштує телевізор?
Такие люди тоже.
Ціна телевізора, або не писати пояснення, написати повну дію, е, повну відповідь, вибачте.
Все, можна писати відповідь?
Угу. Задайте. Ви відповіли на питання задачі?
Так.
Да, ви узнали, скільки коштує телевізор.
А яке у нас домашнє?
Типу замість е, вставляти туди.
Да. Отже, відповідь, відповідь. Перевірте, не знаю, одинадцять тисяч триста шістдесят вісім, да? Чи ні?
Так. Правильно.
Так.
Так, коштувати телевізор. Замість слова «скільки» вставляємо, що у нас вийшло, і списуємо питання. Став коштувати телевізор.
Вот это... Ага.
Я все. Яке у нас домашнє?
Сейчас будет домашний.
Підожди.
Какая домашняя, неизвестно пока.
Это кто?
Это
Лео, да? Ілюш, це твоє?
Да, да, це Лео.
<laughs>
А, це Лео.
А у Ілюші це вообще хлопець, хлопчик собаки или дівчина?
Ну, Лео, хто це?
Лео.
Хто?
Ну, хлопець.
Лео, це хто? Хлопчик чи дівчинка?
Так, так. У мене теж, у мене теж є щеня б, цей Барсик.
Хлопчик.
У меня тоже был Барсик, только он умер четыре года назад.
<clears throat> Я все.
Я теж.
Угу.
И так и Барсик принесли косточку.
Гавкає
Так, ще хотіла з вами розв'язати приклад величезний, але бачу, що ми не встигаємо, не зробимо його.
уже всіх пугає цей
Залишимо його на наступний. Так, дописали? Можна прибирати?
Да.
Последнюю цифру. Последнюю букву.
Дописую. Так, це я пропускаю, тому що ми не встигаємо. Домашнє завдання. Шукайте. Номер сім, номер вісім на сторінках сорок шість. В будиночках.
Я знайшов.
До побачення.
До побачення. Я знайшов.
А який в нас далі урок?
Знайшли? Номер сім. Це два вирази по діям.
Ні, зараз.
І номер вісім, друге
Математика.
Настя, заходи на английский.
завдання, задача. Знову про телевізор, але трошки навпаки. Вам відома знижка.
Это вы все вот этом домике, да?
Гарного дня. До завтра.
Вам треба дізнатися ціна телевізора.
Заходите, английский.
До побачення.
Все поняли? На английский все нашли.
До побачення.
До побачення,
Вчитель
До
гарного вам
англійська мова
побачення, гарного дня.
дня.
Побачення.
До побачення,
До побачення.
Настя, на
гарного
Дня,
английский заходи.
дня.
бережіть себе.
Я зайду на
Наступний у вас.